В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені у Христі, брати і сестри, ми з кожною неділею вже наближаємося до свята всіх свят, до празника всіх празників, тобто до Христової Пасхи, до Великодня. І вже можна так сказати, що сьогоднішня неділя є останньою неділею, бо вже наступна неділя – це вже буде вербна неділя, і ми входимо у цей страсний тиждень. В сьогоднішньому Євангелію ми чули, коли Христос розказує своїм учням, що його чекає у Єрусалимі, що його чекає хресна смерть і він має постраждати. Але тут є одна така цікавість, що учні не розуміли, про що їм говорив Ісус Христос. Чому не розуміли? Бо вони на нього покладали своє бачення. Тобто вони по-людськи бачили його таким політичним лідером, що він зараз прийде, скине владу римської окупаційної влади і Ізраїльське царство буде таке сильне і панувати у всьому світі. Але Ісус мав зовсім інші налаштування, тобто Він мав зовсім іншу місію, не тільки таку обмежену політичну, тобто щоб Його царство було лише в одній країні. Натомість Його царство поширилося на весь світ, і ми всі є громадянами цього царства. Сьогодні ми чули слова «Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох». Ісус віддав своє життя для відкуплення багатьох, і за мене також, за кожного з нас, улюблені у Христі, брати і сестри, усвідомимо собі, за кожного з нас, зокрема, Ісус віддав своє життя. І навіть якщо було би потрібно, щоб заради однієї людини, щоб Ісус воплотився, прийняв тіло і помер заради однієї людини, Ісус би це вчинив. Але що означає для кожного з нас, що Ісус віддав своє життя за нас? Задумаймося сьогодні собі над цим. Можливо, сьогоднішній день присвятімо собі, щоб в думках собі подумати, що для мене особисто означає те, що Ісус віддав за мене своє життя. Якщо Ісус каже, що ми повинні служити так, як Він послужив, то ми повинні так само і віддати свою душу, віддати своє життя за інших. Навіть якщо не як мученики, то віддавати своє життя служачи.
Це різні речі працювати як раб, нарікаючи, бо хтось мене змушує, і служити добровільно, віддаючи життя за інших. Що означає, що Ісус віддав життя своє для інших? Якщо ми подивимося на устрій взагалі людського суспільства, то побачимо, що багато моментів у нашому громадянському суспільстві є для того, аби послужити іншим. Візьмімо медиків, чи поліцію, чи пожежників. Це не тільки робота, це передусім служіння ближнім, служінням кожному громадянину, дуже часто навіть наражаючи своє життя на небезпеку. Візьмімо наших мужніх захисників, які не просто так стоять. Зараз багато розносять інформації, що вони мають багато грошей, ще щось інше. Чи хіба варті ті гроші того життя, яке вони віддають за кожного з нас? Вони стоять, мужньо захищаючи кожного з нас, служачи нам, щоб ми могли зранку прокинутись, поснідати, випити каву чи чаю, зрештою, щоб ми могли в неділю прийти в храм Господній. Вони служать кожному з нас. І кожна професія, можна так сказати, вона є для того, щоб служити нашим, кожному з нас, своєму ближньому. Є така історія, що одного разу під час війни стався обстріл. І один чоловік побачив, що починають стріляти в людей, швидко собою заслонив, тобто заступив свою маму. Він загинув, але мати, хоча була й поранена, вона залишилась живою. Потім ця мати все своє життя жила з думками, що вона живе завдяки тому, що її син віддав своє життя, він її захистив. І вона часто повторювала, що вона повинна жити прекрасно, тобто не робити ніякого зла, бо якщо такою була ціна її життя, то вона не може його прожити погано. Вона намагалася робити якомога більше добра, згадуючи свого сина, згадуючи цю велику жертву, яку він віддав за неї. Кожний з нас живе завдяки тому, що Ісус помер за нас. Хтось прикрив нас собою під час обстрілу, коли стріляв у нас не тільки ворог нашого народу, але і коли стріляв у нас стрілами гріха злий дух.
Ми повинні, як та мати, жити життям, життям у повноті, тобто так жити це наше життя, щоб воно наповнювалося красою, щоб воно було прекрасним, пам'ятаючи, якою є ціна нашого життя. Вигляньмо у вікно, ніби і погода пасмурна, але виходить сонечко і нам вже стає на душі краще, ніби прості елементарні речі. Але якщо ми поглянемо навколо себе, наш світ наповнений маленькими радощами, які дають нам змоги у нашому житті рухатися вперед і отримувати оце правдиве задоволення, правдиву радість від життя. Якщо сьогодні пам'ять наших загиблих співвітчизників взиває до нашого сумління, до нашої совісті, щоб ми змінювали нашу країну і наше суспільство для кращого життя, то наскільки більше для цього нас закликає смерть на хресті нашого Спасителя Ісуса. Ісус віддав свою душу, Він віддав своє життя на відкуплення кожного з нас. У Євангелії від Івана є такі слова: «Так бо Бог полюбив світ, що Сина Свого єдинородного, тобто єдиного, віддав на хресну смерть якраз, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Ісус служив нам аж до того, що життя своє віддав за нас. Він захистив нас від смертельної атаки диявола. І зараз ми повинні жити добре, жити, служачи нашим ближнім. І нам не потрібно шукати першого місця, та як це робили апостоли Яків і Іван. Бо сьогодні в Євангелії ми чули, що вони прийшли і просили, що давай ми будемо один праворуч, а другий ліворуч тебе. І ми не повинні бути, як ті 10 інших апостолів, які, почувши це, обурилися. Можливо, їхнє обурення було справедливе, але між правдивими учнями Христа не має бути такого. І це наша потреба служити як слуги заради інших. Бо Ісус у сьогоднішньому Євангелії до кожного з нас промовляє: хто зміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Як ми повинні служити? Як ми повинні служити, скажіть?
Як Ісус. Як Ісус ми повинні служити. А як послужив Ісус? Віддаючи своє життя. Отже, так само і ми повинні віддавати своє життя. Щоб людина так служила, насправді, ми можемо навчитися, але для кращого такого людину потрібно привчати служити вже з дитинства. Зараз буває так багато батьків, що через любов до своїх дітей усе роблять замість дітей. Але це не зовсім розумна любов, тому що її величність дитина трапляється так, що немає в сім'ї жодних обов'язків. І дітей необхідно навчати, щоб вони прийшли у цей світ не для того, щоб їм, дітям, служити, але щоб вони, тобто діти, служили і своє життя віддавали, служачи іншим. Якщо людина не навчиться цього в дитинстві, то пізніше, коли виросте, може бути, що вона буде так, як оці апостоли Яків та Іван, які хитро та егоїстично хотіли зайняти перші місця біля царя. Проте це в них вже було ще з дитинства. І про це свідчить те, що інший євангелист Матей описує цю сцену і каже, що це не Яків та Іван прийшли просити Ісуса, але прийшла їхня мама просити за них оцього місця у Царстві Небесному, тобто у славі Христа. Мама дорослих двох чоловіків прийшла до Ісуса, щоб випросити хороші місця, хороші посади для своїх синочків. Ось так насправді виховуються егоїсти. Але Якову та Івану пощастило, що не тільки та мама їх виховувала, але також, що і сам Ісус їх виховував. Тому вони потім стали великими апостолами, яких ми знаємо, що пізніше кожен з апостолів пішов і проповідував Христа, не боячись навіть різних переслідувань. І служити, віддаючи душу свою, служити з серцем, служити з любов'ю, жертвуючи собою, насправді це є нелегко. Але у християнстві таке служіння дає радість і сенс життя.
Вчимося від нашого Господа те, як маємо жити, те, як маємо служити один одному, бо це нам принесе радість і сенс у нашому життя. Хоча зараз переживаємо важкий і складний час війни, і ніби можна сказати, що не час радіти, не час сміятися, але хіба не за нашу радість наші захисники стоять і захищають всіх нас? І тому нехай на наших устах буде сьогодні така молитва. Господи, навчи нас не егоїстично шукати своєї слави, своєї величі, але служити так, як Ти служиш, і віддавати своє життя так, як Ти віддав його. Слава Ісусу Христу!